В Україні діє державна програма безоплатного протезування для захисників та захисниць. Щоб нею скористатися, необхідно отримати висновок мультидисциплінарної реабілітаційної команди, експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, лікарсько-консультативної комісії, військово-лікарської комісії. Зверніть увагу, отримати висновок можна ще на етапі лікування, не чекаючи на встановлення інвалідності. Якщо висновок видала експертна команда з оцінювання повсякденного функціонування особи, то він буде у кабінеті на соціальному порталі Мінсоцполітики. В окремих випадках, коли інші документи можуть підтверджувати потребу в засобах реабілітації, то отримувати висновок не потрібно. Подати заяву на протезування можна через соціальний портал Мінсоцполітики. Усі дані підтягуються в такому випадку автоматично. У ЦНАПі, у територіальному відділенні Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, онлайн через електронний кабінет особи з інвалідністю. У цьому ж кабінеті згодом з'явиться направлення на протезування. До структурного підрозділу з питань соціального захисту населення територіальної громади, до виконавчого органу сільської, селищної чи міської ради. Заяву можна подати незалежно від місця проживання або реєстрації особисто через працівника фонду соцзахисту осіб з інвалідністю або через соціального працівника закладу, де ви проходите лікування чи реабілітацію. Після отримання направлення оберіть підприємство. Отримайте виріб. Зробіть примірку протезно-ортопедичного виробу. За вашою згодою може проводитися фото або відеофіксація. Вас навчатимуть користуватися протезом, надаватимуть рекомендації щодо догляду та експлуатації. Отримуючи виріб, підписується акт приймання передачі з підприємством. Держава також оплачує ремонт і сервісне обслуговування. Щоб отримати високофункціональний протез, подайте копії таких документів. Висновок, що підтверджує потребу в протезуванні, але якщо є документ, виданий ВЛК або ЛКК до 19 грудня 2024 року, отримувати висновок не потрібно. Паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, витяг із наказу командира військової частини або довідка про обставини травми. Для того, щоб отримати протез для занять спортом, обов'язково подайте лист Міноборони, МВС, Мінветеранів, Мінмолодьспорту про підтвердження участі учасника бойових дій у спортивних заходах та змаганнях, копію протоколів спортивних заходів чи змагань, які підтверджують заняття відповідним видом чи видами спорту. Держава також покриває витрати на основі граничних цін. Для ветеранів ці суми втричі більші, крім випадків із високофункціональним протезом.
Якщо протез коштує дорожче, різницю можна доплатити самостійно або за рахунок інших джерел. Шановні ветерани, користуйтеся безкоштовними послугами, які надає держава для підтримки вашого здоров'я.